Фармадол. Забудь про головний біль.
Так, ну що, дочекалися?
Отже, друзі, дочекалися. Спочатку анонсуємо вам, що одинадцятого грудня в Києві відбудеться такий великий концерт нашого Жені Хмари. Це перший концерт після початку повномасштабного вторгнення. І ми б дуже хотіли, щоб ви подарували собі можливість насолодитися цією прекрасною музикою. Жень, заходь до нас. Ми нарешті, ми дуже раді тебе
Багатодітний батько тепер нарешті.
Доброго
Ми тебе не бачили купу
бачити.
раночку!
місяців.
Проходь, сонечко, сюди.
А, стільки новин, стільки
Ми з тобою вже обіймалися за лаштунками.
Привіт, привіт.
всього.
Ще раз.
Привіт. Але все одно дуже раді завжди тебе бачити. Сідай, будь ласка.
Помандрував, поїздив. Е, Жек, правда, ми сумували, тому що, ще раз кажу, хто не знав, можливо, не потрапляв на ці ефіри. Е, Женя Хмара колись був нашим співведучим, е, був фактично доповнював все музичним супроводом, і це був магічні ефіри. Їх було два, якщо не помиляюсь, та? І спасибі тобі за це. І ми, от правда, от, ну, такого ми ніколи не забуваємо, глядачі пишуть про це постійно, тому що це магія.
Це для нас такий, знаєш, класний, приємний
Клас.
Ти от, от, ну, просто якусь штуку робиш таку неймовірну.
довоєнний спогад.
У тебе одинадцятого числа перший концерт в Україні після твоїх подорожей світом.
Ну, якщо говорити саме за концерти, тому що все, що було, і було більше п'ятдесяти концертів, вони були благодійні, ні, вони були в Україні, вони були ага.
За кордоном.
на полігонах, вони були в госпіталях, вони були в спортивних залах. Але дійсно, якщо говорити за великі концерти, це буде перший концерт, і більше того, він буде у супроводі неймовірного оркестру Збройних сил України.
Угу. Вау!
Тобто більше сорока музикантів, які будуть у військовій формі грати.
Ух ти!
Я одразу скажу, що ці музиканти грають на рівні з Лондонським філармонічним оркестром.
Вау!
Українці дуже круті.
Круто!
Жек, де це буде?
Круто!
Де це буде?
А Жовтневий палац, одинадцяте грудня, два концерти.
Жовтневий палац?
Перший офіційний концерт на п'яту годину вечора, другий концерт на другу годину дня. Трошечки заплутаю, але от так ми вирішили зробити
А, ага. Хм, прикольно.
Слухай, ну окрім благодійних концертів тут, в Україні, ми бачимо, як зараз працюють музиканти.
два концерти.
Ти ж багато концертів брав участь в великих заходах благодійних і за кордоном.
Так.
Ти це, знаєш, як музична дипломатія, здається, так це називаєш, так?
Ну,
Або культурна дипломатія. Розкажи взагалі, от твої враження, як люди реагують, як, ну, яка от реакція на наших артистів взагалі, що казали, що розповідали, що ти чув від спілкування?
Що питали?
ну, я хочу взагалі розпочати з того, що, ви знаєте, сьогодні, виходячи на любі майданчики, чи то якийсь палац і виступ для першої леді тієї країни, чи то площа, де збираються просто і місцеві, наприклад, і українці, ти сьогодні настільки потужно відчуваєш, що ти made in Ukraine, що ти з України, і ти відчуваєш цю неймовірну силу. Та сила, яка насправді завжди жила в нашому народу, але е, країна-сусід постійно намагалася це у нас забрати.
Угу.
І тридцять другий, тридцять третій рік, коли нас намагалась винищити, з дві тисячі чотирнадцятого року, коли пішло, пішло це просто тотальне винищення на нас, як українців. Тому, насправді, глобально, я дуже вірю, що ми вже перемогли.
Скоро це закінчиться офіційно на, на папері, і ми, нам треба берегти сили, бо нам треба спостерігати за тим, як буде потім розвалюватися це терористичне угруповання росіян.
Жень, слухай, ну ти ж у тебе цікава історія, тому що ти їздив і Європою, і, якщо не помиляюсь, Америкою, і Близьким Сходом, та?
Угу.
В Америці ж був, я не помилився, ні?
Е, цього разу не був.
Не був, все, я, значить, мені, бач, я щось приплутав в Інстаграмі.
Вже так, так.
Але а, це ж різні питання, це різні бачення. Умовно кажучи, одна історія Європи, інша справа Близький Схід.
Абсолютно. Я коротеньку історію розкажу.
Давай, давай.
Площа десь дві тисячі арабів. Не буду зараз говорити, що це за країна, щоб витримати цю дипломатію.
Так.
Але, але, але в арабських країнах дійсно російська пропаганда, вона має дуже велику силу там.
<laughs>
І мене одразу попередили: дивись, про війну ми не говоримо.
Історично, так.
Кажу, чому?
Угу.
Каже, ну, якщо вже хочеш сказати, тільки в розрізі мир. Типа, ти за мир, п'яте, десяте, ну, я ж з України, думаю, ну куди?
Ага, ну, мир во всьому мірі, да.
І я дивлюсь, в чому особливість інструментальної музики? Що вона абсолютно зрозуміла у дійсно любому куточку. Навіть арабська країна, де вони звикли до іншого саунду, все
Ага.
Угу.
зрозуміло. Я ж спостерігаю за, за народом. Починають співати, починають щось там, ну, коротше, пішла ейфорія. Я так обережненько. А хто зараз з України? Там підняли там п'ятнадцять людей рук. Кажу, дивіться, зараз буде лунати українська пісня, ви будете співати, я буду грати. І українська пісня лунала від Чернігова і до Донбасу, від Чернігова і до Криму, там, від Івано-Франківська і до Донбасу. Дивлюсь, дипломати трошечки позеленіли. Ну, типу, сказали, там не можна, да? Думаю, окей, знову дивлюсь, всі посміхаються. Наступна історія. Кажу, для вас завдання. Порахуйте кількість нот в цій композиції. Скільки нот в цій композиції, стільки ж російських окупантів будуть падати на українській землі, які заходять і намагаються відкусити навіть один сантиметр нашої землі. Дивлюсь, дипломатичний корпус вже на землі. Ну, тобто розумію, що хана, в принципі, або приш'ють мене після концерту.
Ну, що було після?
І я ж знову, знову там якась діджейська композиція з роялем, десь поспівали, всі щасливі, і вже дивлюсь, до мене біжить там міністр е, туризму тієї країни.
А, а, а.
Євгеній, це був такий крутий виступ, все так класно. І все, і пронеслось.
Тобто сподобалось.
Да, да, і інформація була донесена, все.
Спочатку боляче, а потім приємно, да? Ну, нормально. Слухай, а ну нормально, тобто всі відреагували, да?
Місія виконана, ну да.
Ніхто нічого не сказав.
Вау!
Круто, Жень.
Оце і дипломатія є.
Слухай, а, а давай про твій проект, тому що я знаю, що ти розробляєш якийсь спеціальний проект для військових, і я так розумію, це все в контексті того, як ми будемо відновлювати і реабілітувати наших ветеранів після війни, тому що це тема важлива, велика. Ми знаємо, що на Заході, наприклад, там Америка, да, там є якісь програми, які допомагають mm-hmm. людям боротися з Пе Те Ес Ер після військових дій і так далі. Що придумав ти і як ти хочеш це розвивати?
Це точно придумав не я, це абсолютно вже, вже, вже відома світова практика.
Це світова практика?
Слово музична терапія є.
Так.
Угу.
Тобто у нас воно ще не сприймається в тому обсязі, як би мені хотілося, але дійсно хочу запустити, і в принципі вже був пілотний перший такий концерт для військових. Я не вірю, вірю в неймовірну силу музики. Силу музики. Ми з вами – це сімдесят відсотків води. Музика на фізичному рівні здатна змінювати структуру молекул е, води.
Так.
І ми змінюємось не тільки на духовному, ментальному рівні, реально на фізичному рівні відбуваються зміни. А, тому я переконаний, що це необхідно. Знову повторюю, що і в Сполучених Штатах Америки ще в п'ятдесяті роки а, вони вони проводили і продовжують проводити такі терапії для військових, які були, ну, на, на Другій світовій війні. І останні шість років я роблю подібні концерти для особливих дітей. Це аутисти, діти з синдромом Дауна. І я скажу, що перший був сюрприз для мене, коли ми робили перший концерт. Мене попереджали, що діти довго не витримають, двадцять хвилин не більше.
Угу.
Коротше, півтори години. Ці, ці діти висиділи, вони плакали, вони посміхались. І ще півтори години після концерту ми, ми обіймались, обмінювалися якимось, якимось досвідом.
Офігеть.
Так.
А їм важко фізично висидіти на одному місці, чи просто по діагнозу, да? І те, що відбулося у тебе, фактично.
Але це вплив, прямий вплив музики на психіку, я так
Тобто...
Це вплив музики.
розумію.
Так.
Слухай, а от е, продовжуючи проект, та, ти класний аргумент провів про воду, тому що ми, по суті, з води, да? Те, що ми п'ємо, до речі, гарна вода, справжня пий.
Так?
Е, про, перевірено, да? <laughs> Твоє здоров'я.
Можемо, знаєш, а зараз вона ще почує музику твою і взагалі зарядиться і буде дуже...
Mm. А після того, може, ми ще продамо на аукціоні і гроші на З С У відправимо, да, після того, як вона почує твою музику, ця вода. Слухай, ну ти спілкувався, ти ж часто з військовими спілкуєшся, спілкуєшся з волонтерами, які так чи інакше часто бувають на передку. А, м- що вони відчувають, як вони змінюються, коли чують музику, як це їм потрібно? Ти говорив з ними, ти бачив це? Як це відбувається? Тому що це велика проблема після війни буде.
Я скажу, коли ти бачиш військових зі сльозами на очах, це дуже дорого коштує. Дуже сильно. Тобто музика, вона дійсно необхідна. двадцять четвертого лютого, коли все відбулось, я вийшов в свій перший онлайн-концерт в соціальній мережі.
Так, я пам'ятаю це, так.
Так.
І я думаю, я знаю, ну от перше питання, війна, ну кому взагалі потрібна ця музика? А виявилось, що купа людей дивились з бомбосховищ. А, разом з один плюс один ми разом робили постійні ці випуски, де теж було музичне, заспокійливе, щось я трошечки говорив.
Угу.
Ти або онлайн, або записував, та.
Це дуже, це, це дуже важливо, дуже важливо, тому я переконаний, що музика, вона дійсно здатна на дива, вона здатна дарувати світло, відкривати якісь закуточки нашої душі і, звичайно, давати цю віру в перемогу. І музика – це диво, і все те, що роблять сьогодні наші Збройні Сили України, це диво. І вони нам дарують це диво кожного дня.
Ти ж багатодітний батько.
Вже так, вже так.
Ну, три, три – це вже
Ми
Це
багатодітний, да?
тебе
багатодітний офіційно,
Да.
вітаємо ще раз з народженням синочка.
да? Це офіційно багатодітний.
Дякую.
Жень.
Пропустив візит вітальний, та так буває, це нормально, такі часи у нас. От, але слухай, ну ти розказуй, як воно тепер все. Дружина ж приїхала з Австрії в Україну народжувати.
Ні, ну, по-перше, ми там були недовго. Я просто, поки, поки я там виступав, то, звичайно, я був з родиною, бо ми завжди, ми навіть всеукраїнські тури, ми завжди разом їздили.
Ага. Але народжувати?
Народжувати, звичайно, в Україні. Ми українці, я завжди, я ніколи не хотів звідси їхати і планувати якісь там, тобто імміграція, ні.
Ага.
І це дуже важливе питання народжувати тут.
Ну, слухай, ну це липень, та, і багато хто не повертався, та, ну, типу, це такий небезпечний ще період був. Я розумію, що і зараз там небе... багато хто жінок не повертався, тим паче народжувати.
Ви вирішили, як? На сімейній нараді? Чи у вас не було взагалі якихось сумнівів?
Ви знаєте, я просто, я, я просто хочу подякувати от сьогодні, користуючись цією нагодою, будучи в ефірі, нас точно дивляться і з передку, і, і, і військові.
Однозначно.
Я хочу вас безмежно подякувати. Хочу просто безмежно подякувати від усього серця, від обличчя всіх українців, тому, тому що ви створюєте справжні дива. І в той момент, коли дійсно ніхто в нас не вірив, ні Сполучені Штати, ні Європа, там, там три, три дні, там ви впадете за тиждень. І сьогодні ми розуміємо, що ми, що ми перемагаємо цього монстра під назвою Росія, і ми точно переможемо.
Ми вистояли.
І ще раз скажу, ми будемо свідками того, як вони розвалюються. Тому безмежно дякую від
Люди,
Жень, ми хочемо...
усього серця.
ставте воду, будь ласка, біля екранів поближче, та?
Зараз буде музична терапія або, можливо, музична реабілітація. Не знаю, як хочете це назовіть, але я точно впевнена, що ви отримаєте задоволення.
Жек, представ, будь ласка, композицію.
Композиція не музична терапія, це буде перенесення трошечки в інший куточок планети. Дуже багато я там наробив благодійних концертів, і насправді це моя вдячність за підтримку України.
Ага.
Тому що, повірте, навіть там, де говорять, що не можна говорити про війну, шейха вдягається в жовте плаття, її сестра приходить в блакитному платі, і замість подарунків гроші перераховуємо на Юнайтед двадцять чотири.
Ха. Кайф.
Круто.
Замить, Євген Хмара.
Євген Хмара.
Євген Хмара!
А!
Браво, браво, браво!
Ну це містерія якась просто. Спасибі вам, спасибі величезне, спасибі, Жень.
Жень, круто! Представ, будь ласка, ще раз своїх музикантів. Розкажи, хто тобі допомагав.
Єлизавета Послєц. Ми дуже довго працюємо. Це струнний квартет Black Tie, насправді, але сьогодні
Ну, Black Tie ми добре, дуже, дуже добре знаємо, спасибі.
Да, просто Ліза сьогодні одна, да? <laughs> Інших немає, так?
Мухаммед, <laughs> Константин Заїка. Ці музиканти, звичайно, будуть на концерті, і буде ще сорок музикантів неймовірних з оркестру Збройних сил України. Мій барабанчик, коротше, вся команда.
Приходьте, друзі, одинадцятого грудня в Жовтневому.
Оце, це подяка, насправді, всім тим, хто так, здавалося б, однозначно ставиться проти, та, і там старі настрої е, проросійські і так далі, але по-різному, все по-різному.
Це була справжня містика.
І Жека ці історії принесе на концерт.
Клас.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі один плюс один.